Друзі, добрий ранок! Що я вам хочу сказати? Те життя, про яке я мріяла ще на початку року, зараз я його живу. Гілки вірогідності доступні. Є дуже прості правила: не залипати і не продавлювати світ, тобто кров із носу, із доказухи і тому що мені срочно надо. Не залишатися в дитячій позиції, типу, ну як воно складеться, так і складеться. Займати життєво активну позицію – це про те, що ми робимо все на серці, з любові, з цілісності, не з нестачі. І воно крапелька за крапелькою просто раз і починає втілюватись. Це не про те, що ви раптом просинаєтесь на рів'єрі, не знаєте, хто біля вас лежить і що це за діти. Ні, це не про це. Це про те, що тут ви жертва, тут ви думаєте, що ви залежні від обставин, тут на вас все впливає, тут у вас кожен винен в ситуації, ви не можете щось змінити, у вас там завжди щось, коротше, проти вас і все інше. А тут ви в активній життєвій позиції. Коли все за вас, коли у вас фортуна на фортуні, це не про випадковість, це про прийняте рішення. Це про прийняте рішення помічати, збирати скарби і втілювати, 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 і прям з любові на серці, з любові до людей, до оточення, до звірів, до природи, до всього. Виключати нашу мислемішалку, ментальна гігієна, така рутинка і нескладна, і дуже складна водночас. Тому я вам бажаю класного дня, насолоджуйтеся цими останніми класними, теплими днями сьогодні, завтра. Обіймаю і підписуйтесь на мою сторінку, слідкуйте за моїми дописами. Я розвиваюсь, за мною люди розвиваються, я навчаюсь. Коротше, це такий кайф. Всім класного дня.